Я чую цей вистріл, і я розумію, що я починаю скручуватись. Через декілька годин після цього повідомлення він загине.
Та які там в тебе можуть бути проблеми?
На моїх похоронах раптом, що або грає Степан Гіга пісню «Яворина», або я з того світу вас всіх проклинаю. Я не могла довіряти абсолютно нічому, що навколо мене. Тривожність, <laughs> жахливе відчуття, тому що тривожність – це коли ти прокидаєшся і засинаєш з думкою, що щось не так і щось має статися. І, відповідно, ти весь час знаходишся і фізично, і морально в стані стиснення. Важко їсти, тому що тебе майже постійно від цього всього нудить. Неконтрольовані акти агресії.
Кілька років тому Катерина Галушка вирішила стати парамедиком і вирушила на фронт. Дівчина не знала, до яких наслідків призведе це хоробре рішення.
І я відчувала внутрішню потребу в тому, щоб бути корисною. Тому після завершення курсів, там минуло деякий час, і я поїхала на свою першу ротацію вже в якості парамедика-госпітальєра. А потім раз за разом знову продовжувала їздити, набиратися досвіду, знань. Госпітальєри стали моєю родиною, війна стала частиною мого життя. Перші симптоми почали з'являтися в 2020 році. Все прям виплеснулось по повній на початку 21-го.
Катя стала жертвою ПТСР – посттравматичного стресового розладу, недуги, з якою за статистикою стикаються 30% учасників бойових дій, і яка потенційно може загрожувати кожному українцю. Це «ЖитиДалі», і сьогодні ми розберемося з тим, що таке ПТСР і як із ним упоратись.
Про що це? Про те, що людина була травмована, і ця травма дуже глибока, і вона знову і знову може переживати будь-яку ситуацію, яка пов'язана з цією травмою. Флешбеки – це коли людина повертається у цей стан і реагує так, як вони реагували тоді.
Рівень кортизолу знижений і підвищений рівень тих гормонів, які забезпечують реакцію fight or flight, бігти чи битися. Все навколо сприймається як потенційна загроза, і, відповідно, це дає, ну, постійний стан напруги. Крім того, ослаблені ті сигнали мозку, які забезпечують гальмування.
Про те, що у Каті після повернення з фронту почали проявлятися симптоми ПТСР, першими заговорили її подруги. Дівчина стала неспокійною та агресивною.
Вона не може знайти собі місце. Вона починає десь забиватися в якийсь куточок, та вона її починає от справді в якусь таку нервозність кидати.
Багато разів нам доводилося в якісь моменти закрити очі на різкі слова чи на якісь там Різку фразу, сварку, тому що ти розумієш, що людина не хотіла тебе образити. Ну просто в даний момент вона не може стримати свої емоції.
Ти постійно відчуваєш себе виснаженим, втомленим. Ми рідко про це говоримо, але збивається і цикл жіночий. По декілька місяців я знала, що от в мене просто був відсутній цикл. Якби я не почала і це лікувати в тому числі, це могло б призвести і до безпліддя.
Згодом до тривожності та агресії додалися панічні атаки.
На території Міністерства оборони є дзвін пам'яті. І кожного дня там проходить церемонія пам'яті за загиблими військовими. Кожного разу при прізвищі відбувається вистріл. Я чую цей вистріл, і я розумію, що я починаю скручуватись. Це тіло труситься, і хочеться і плакати, і бігти при цьому. Психіка в такі моменти реагує стій і замри. І, відповідно, панічна атака, вона так само тебе змушує сховатись, скрутитися і завмерти. А потім після цього спочатку відчуття страху з'являється, а потім відразу ж з'являється почуття злості на себе. Бо це слабкість.
Катя зрозуміла, що ці напади її доконають, і звернулася до лікаря. Це найкраще, що могла зробити дівчина у такій ситуації.
Ми настільки впевнилися в тому, що ми все можемо, що ми можемо там зайти в Google, там знайти, як що робити, і будемо робити. Ні, це так не працює, потрібен фахівець, потрібно розібратися, що з вами відбувається.
Важливо пам'ятати, ПТСР – це медичний діагноз. Не кожна травматична подія спричиняє його розвиток. Але якщо ви помітили у себе чи близької людини сукупність наступних симптомів, варто звернутись до лікаря. Нав'язливе переживання травми, відчуження спогадів, емоційне заціпеніння, надмірна настороженість, проблеми зі сном та концентрацією. Напишіть у коментарях, чи доводилось вам стикатися з цими проявами.
ПТСР дуже складне захворювання, і ми не знаємо причин, з яких воно з'являється. Це може бути людина може знаходитися в зоні бойових дій, але нічого не може не відбуватися. Або людина могла бути просто дивитися, мабуть, навіть якусь передачу, а могла щось відбутися, і вона може отримати цю травму.
Цей розлад він досить суттєво змінює функціонування їх зв'язків у мозку, і для того, щоб його позбутися, тут треба час і ретельна робота як з психотерапевтом по переоцінці цієї травматизуючої ситуації, так і медикаментозна терапія.
Те, що ти можеш спокійно говорити, що так, я ходжу до психіатра, так, я п'ю заспокійливі ліки і антидепресанти.
І це теж дозволяє краще впоратися з усією проблемою. Ти маєш говорити, думати, витягувати спогади про речі, які насправді ти сильно хочеш забути, про які ти змушуєш себе абсолютно ніколи не думати.
Лікування поступово приводило Катерину до ладу, але сталося нове горе. Коханий дівчини загинув, обороняючи Маріуполь.
Мила, нас проривають. Тримаємося. На тому самому місці.
Через декілька годин після цього повідомлення він загине. Про що я дізнаюсь тільки через 5 днів. Весь цей час вірячи, що він живий і просто немає зв'язку. Втрата Антона – це найгірше, що сталося на даний момент в моєму житті. Наскільки сильний біль був, що мені здавалося, що і я вже не жива. Бо важко було, ти прокидаєшся, і перша твоя думка – його немає, і ти вже не хочеш жити цей день.
Нова травма спровокувала новий виток розладу, з яким Катя бореться досі.
Терапія, яка в мене була, вона допомогла тим, що зараз я все-таки дійсно трохи легше з цим справляюсь, бо я розумію, що зі мною відбувається. Я розумію, на що я повинна реагувати, на що я повинна звертати увагу. Я розумію, до кого і за чим я повинна прийти, щоб мені стало легше.
Утім, визнати існування проблеми, а тим паче піти до фахівця, людям з ПТСР доволі складно. Зазвичай для цього потрібна обережна і терпляча підтримка оточення.
Я одна з цих людей, яка заперечувала завжди, що в мене є ПТСР, і відмовлялася йти до психолога, коли загинула в мене надто близька людина. Момент закритися в собі і піти, відійти десь і побути самій, так, він присутній, він практично всіх людей, які страждають ПТСР.
І єдине, що залишається, це просто запитати в людину, чи ти хочеш, щоб я побув поруч, чи мені тебе залишити. І сприйняти фразу «залиш мене» не як образу, не як відштовхування, а просто як потребу. І ще великою помилкою буде не визнавати її ПТСР. Та які там в тебе можуть бути проблеми? Та всі ми щось переживаємо, та у всіх в нас проблеми. Вони є у всіх. Кожен справляється по-різному. І такі люди, вони навпаки потребують максимального визнання.
Дівчата, що пройшли крізь пекло війни, стверджують, боротися з недугою їм допомагає чесність з собою, визнання проблеми та почуття гумору.
Коли ти висміюєш страх, він вже не впливає на тебе так сильно. Коли ти там кажеш, так, на моїх похоронах раптом що або грає Степан Гіга пісню «Яворина», або я з того світу вас всіх проклинаю. Поняли? І всі такі, да, поняли. І ти смієшся над цим, вже, типу, і похорони здаються тобі суцільним концертом. Я Катя, і я живу далі.
Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку та напишіть у коментарях про свій травматичний досвід. Давайте разом з'ясуємо, як нам жити далі.